Всім привіт! Значить, такий от ремонт. Ой, на ремонт, такий ремонт блок живлення. Corsair T X шістсот п'ятдесят M. Ось так от виглядає з таким значком. Типу гори з чи парус, паруса, напевно, не знаю як точно. Щось типу такого. Значок зверху не намальований, а приклеєний. Ось так от. Вентилятор такий N R сто двадцять L. Там Корсари характеризуються вентиляторами з шарикопідшипниками, а не втулочними. Ну, можливо, цей такий є. Точніше, то вже по моделі хіба в інтернеті подивитися. Ось бачите, ну, крутиться він такий досить, досить добре. Я не, не бачу, щоб його тут наклейку здирали, там змащували чи щось йому робили, то маю надію, що він таки на підшипниках і досить, досить таки гарно крутиться. Легенько і м'яко. Враховуючи, що не знаю, ну, проробив він таки достатньо, тому що бачите, який бруд. Ось так от. Так, це його низ кришки. Я, як бачите, вже розібрав. Верхні кришки, верхні кришки прикручені ось такими от спотайком болтиками. Зверху були кришки. І так само отут оці от чотири по боках треба було відкрутити. Потім е, з тої плати відпаяв е, мережеві провода. Два. Тут на платі ще лишається, е, я так бачу, що терморезистор. І тут ще фільтруючий конденсатор стоїть. От, також тут ще на цій платі вимикач. Все це лишається, і плата отак от боком акуратно виймається. Взагалі просто і шикарно. Е, враховуючи, що деякі е, блоки живлення розбираються так собі трошки з, з, на, з напруженістю, таки проблемно трошки його добратися, то цей е, дуже добре знявся. Ось платка. Тут на стоїчках прикручується, все гарно заходить. Провода такі теж нормальні, шикарні, відповідні. Е, ну, не, не силіконові, правда, але е, такі досить такі нормальні, мідні. Відчувається, що, напевно, таки є мідь. Так, крім того, сам провід, ну це вже якби огляд цього зовнішнього. Тут провода, ось така от додаткова. Додатковий роз'єм вже йде на такому шлейфі, якби по чотири, а все решта ось так от жгутом проводів І тут він термоусадкою зібраний. І опльотка. Стандартно захист. Все йде е, гарно і нормально зроблено. Так, е, що тут згоріло? Я вже якби приблизно е, розібрався. Тільки недостатньо. Бачите, ось замітно конденсаторів. І там теж от що робиться. Це якби стандартно згоріли оці от транзистори. Так, е, тому я так е, думав, випаювати треба буде в будь-якому випадку ці конденсатори, тому що е, відкрутити ці транзистори, ось там вони загвинчені, бачите, один і другий, не вийде інакше. А для того треба ще оцей силікон здерти. І я, власне, зупинився, хотів показати, що конденсатори тут сидять таки на силіконі. І отак от, тут бачите, що є дросель цей коректора, цей П Ф Ц з активним коректором, і це, в принципі, дуже добре, дуже гарно. Цей транзистор на, на цей дросель коректор, але діод, діод є якби ось тут, ось цей під дроселем один. І один отам прикручений на радіаторі. Е, який з них, чи вони два, в паралель я ще добре не розібрався. Ну, якби це тільки початок розберу, там потім можна буде дивитися, що там як. Ну, це не важно. Важно, що є оцей, що на радіаторі, він там за шайбочкою стоїть, на прокладочці і, в принципі, нормально працює. Так, тут у нас е, транзистор G тридцять N шістдесят E. Якби у когось встрелив оцей G тридцять N шістдесят E, тобто шістсот вольт і тридцять ампер. В принципі, в принципі, годиться. Так, по ідеї, е, я не пам'ятаю, він вроді би, вроді би, що він ніби, можливо, живий, а можливо і не живий. Треба буде дивитися, тому що тут є коротке замикання на конденсаторах. Приблизно тридцять ом, не повністю коротке. Но треба буде дивитися, випаювати, що як. Можливо, міст потягнув і цей транзистор. І, можливо, також діод коректора. Так що це все е, треба розпаювати, дивитися і досліджувати. Значить так, в загальному ось така от плата. На платі отакий от мікросхема ще стоїть. Не розбирався ще, для чого вона, не гуглив. Кому цікаво, можете подивитися і загуглити. Electronics такої фірми мікросхем я не знаю. Не попадалося. В силовій електроніці, в принципі, Техас використовується Toshiba і, і їм подібні відомі бренди. Так, тут ще по входу стоїть. Е, так, що це в нас таке? По ходу ще стоїть. Це, по ідеї, релюшка.
Так, це у нас по входу стоїть таке маленьке міні-реле. Це, напевно, що я не знаю для чого. Е, може він зразу коротке бачить, тоді запускається, або а, плавний запуск так реалізований. Тут стоїть, бачите, терморезистор і плавний запуск. Нормально зроблено. Ну, це, це дуже добрий варіант. Дуже класно, що є такий плавний запуск. Це вже як в зварювальних апаратах. Там теж в нормальних апаратах всіх стоїть е, такий, е, такі, така схема плавного захисту. Так, по входу ще бачу, варистор стоїть навіть ось тут. Так, далі в нас е, отакі от фільтра дроселя і конденсатори два. Один, напевно, від високих частот і від низьких. В принципі, добре. Тут два в паралелі діодних мостика стоїть. Прикольно так придумали. Так. Діодні мостики в нас у п'ятнадцять ка вісімдесят В, напевно, що вісімсот вольт і десь по п'ятнадцять ампер. Е, судячи по маркуванні, але детальніше точно треба дивитися теж знов специфікацію. Так, ну що ж, е, далі треба буде дивитися, що в нас тут робиться. Ага, знизу. Знизу теж є е, мікросхеми різні. Так, яка тут за що відповідає, ще не розбирався. Так, покажу вам на зблизька, якби в когось встрелила, щоб знав, що то за чудо, якого треба шукати. Ось така от. Так, видно, це М шість п'ятсот, це, напевно, що загальний драйвер моста. Так, тут у нас добре не фокусується. Так, може я побачу. А, тут два варіанти є. Л Д п'ятдесят сім шістсот шість Р, напевно, що так. Ось. І ця мікросхема теж так собі не дуже видно. І на телефон теж не дуже видно. Так, цю я не можу роздивитися. Тут маленькими дрібними цифрами і дуже багато три рядочки написано. Так, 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 що ще тут цікавого? Ага, ще отут мікросхема. Ще її покажемо, що в нас тут.
Так, побачили. Так, тут теж три рядка. Так. Тут у нас виходить тако L M шістдесят дев'ять нуль один X. Так, ніби що L M. О. шістдесят дев'ять там. Так, е, добре. З цим всім розібралися. Далі тут, тут у нас ще теж стоїть. Це якийсь. Теж треба буде загуглити, що це за мікросхема така тут заховалася. А P W сімдесят один п'ятдесят дев'ять і транзистори. Може, це якийсь додатковий захист, або це може, може це ключі по виходу. Е, ключі, можливо, по виходу. Ну, в загальному конденсаторів здутих не видно. На перший погляд, але не факт, що вони не повисихали. Так, ось така от ситуація є з цим. Там бачимо, термодатчик стоїть на радіаторі, ось в білому корпусі. А тут, тут його не видно, цього термодатчика. Хіба що може якийсь терморезистор там між транзисторами припаяний, якого так звідси не видно. Ось так от. Плата йде універсальна, як можете бачити по, по маркуванню тут на платі. Відповідно, яка потужність, так, такий, такий йде і вибір, і закраска. Плата універсальна. Ну тут три оптопари, це, по ідеї, розділяє гарячу і низьку сторони, йде контроль вихідних напруг до центрального шим процесора. Ось так от. В принципі, так. А ні, дивіться, тут це, напевно, що дроселя, а тут транзистори. Це якісь тут D C D C, це може формує, може понижайка на, на формування п'ять вольт або три вольти. Може бути щось типу того. Швидше за все. Так, з трансформатора виходить раз, два, три, чотири, п'ять проводів. Два оцих закорочені. І два, два, ну якби дванадцять, п'ять, три і, можливо, три і три виходить. Ну, не знаю, якась тут, якийсь тут стоїть D C D C перетворювач. Так, ось так от. Ну що, зараз я подивимося, які тут стоять по ходу транзистори. Я поставлю на паузу і це все зніму, попробую відпаяти. До речі, силікон такий не сильно, а ні, сильно твердий. Тут я вже просто його пошкодив. Ось так.
І так. Ех, значить, зараз, щоб відео вже не перервалося, значить, ось так от зняв припой зверху. Е, з обох, так що треба е, добрати. Так, ну, в принципі, так, ось так. Так, воно тут. А, воно теж тримається на самому силіконі. Бачите? Ось так раз. І все. Але з цієї сторони силікона нема від транзисторів. Бачите, там нема силікона. Так, тут ще другий. Зараз другий треба трошки поправити. Так. Ладно, треба підігріти. І того ми будемо бачити. Так, там там таке, там таке бабахнуло. Згоріло. Зараз я поставлю паузу. Так, ось так от відпаяв. Зняв зверху припой, значить, тепер нормально відтягую. До речі, отак от, коли все напаяно, є припой, і як бо більшість робить, отак тут перегріває, а тут паяль конденсатор отак от відтягує, тут щось вижимає, що чуть плата не згинається. Ну так не потрібно робити, тому що цей конденсатор силовий, в нього є внутрішній опір, і коли так от тягнете, то він якби збільшується і конденсатор швидше вийде з ладу або зразу не буде нормально працювати. Цей внутрішній опір називається І С Р, кому цікаво, можете загуглити в інтернеті. Ось так от. Так що, отак. Так, тут ще теж є силікончик. Його отак от треба. Щось його ще не пускає, можливо, там ще силікон є з другої сторони. Ага, так. Так він і є, бачите, ось там є ще силікон, який треба отак от викруткою, акуратно, щоб нічого більше не пошкодити, зняти. Ось так. Так, знято. Ось. Це не виводи, це сам силікончик. Так, це потім. І так, що в нас тут є? Що в нас тут є? Так, як бачите, замітно текстоліт е, збоку. Зразу кинулося в очі, тому що плата не, получається, не двохшарова і в неї немає металізації.
Ну, це не є щось таке супер е, дуже проблемне, але все ж таки це вже виходить, що плата дешевша, ніж е, такі, що з металізацією, тому що металізація — це ще додаткові затрати і кошти. Але враховуючи тут, що доріжки, якби полігони тут виходять дуже великі, широкі, то м- інженери вирішили, що цього не потрібно робити. І, в принципі, дорожка якби не згоріла, не видно ніде горної дорожки, але є замикання отут, і тут видно, що згорено, то, в принципі, воно якби годиться. Но, но майте на увазі, що, що це вже якби, ну, металізації тут немає. Хто розуміє, знає, що воно для чого, то немає тут такого. Значить так, тут якась, е, тут щось згоріло. Не знаю що, або це щось е, згоріло, або це кріплення. Бачите, воно якесь так як ніби вигоріло і вистрілило. Чи то термодатчик вистрілив, чи то якась, якась інша цікава штука вистрілила. Не можу знати. Так, може це просто, просто кріплення. Просто кріплення. Ага. Так, воно, напевно, от туди транзистор отак от боком сюди шарахнув. І воно його закидало, забризгало. Ось так от. Значить, тут в нас є що? Ж тридцять Н шістдесят. Так же само, як і в коректорі. Так, щось тут, бачите, іній якби аж такий пішов. Так, ось він діод, там якийсь І Н високовольтний. А тут, так, ось так от. Діод С три Д нуль чотири нуль шістдесят або W V сорок сім дев'ятнадцять. Ну, треба якби по цьому і по цьому забити в інтернет, що там буде, і подивимося. Так, на діоді стоять феритові такі дроселька, бачите, а на транзисторах їх нема. Отак от транзистори виводи сидять аж по самі, по самі, по самі ножки, аж прям запіхані туди. І так, ага, тут суцільний радіатор і термопрокладка стоїть. Всі сидять деталі на термопрокладці. Так, ну що ж, далі вже треба це випаювати транзистори і дивитися, підключати. Ну, в принципі, якби починати сам процес, власне, ремонту. Ось так от. Так що, якщо там є якісь запитання, то пишіть. По можливості відповім. Якщо, якщо є потреба в ремонті, теж можете присилати.
І якщо ніхто нічого тут не паяв і не вносив ніякі е, доробки, розробки, проблеми, то ремонт буде рентабельний, в принципі, скажу вам так. Е, так як ті блоки зараз коштують, в інтернеті дивився, приблизно від двох тисяч, там в середньому дві з половиною ціна, дві з половиною тисячі, то, в принципі, ремонт получиться майже наполовину дешевше, може навіть іще чуть дешевше, все залежить від того, скільки і чого згоріло. Транзистори, само собою, раз, діод може два, це силові елементи, вони дорогі. Ну і далі там е, дрібниці, деталі, мікросхеми і так далі. Ось так от, це все треба дивитися. Крім того, якщо згоріло по входу, є коротке замикання, то не виключений варіант виходу і діодного моста або одного з них з ладу. Ну, само собою, по входу ще плавний пуск, схема. Так, тут вона не має ніяких затримок, тут вона просто від заряду конденсатора і запускається. Ось так от. Так що, отак в середньому повністю всю схемотехніку, як воно працює, реалізовано, розказувати не буду, тому що це, по-перше, займає дуже багато часу. І мені займе, щоб я е, це все розібрався, що де вам розказати. Ну і потім вам це все слухати. Це вже і так багато часу зайнялося. Якщо все ж таки комусь щось цікаво, то пишіть, е, попробую по можливості е, на, на, накинути якусь схемку і пояснити. Хоча, я думаю, відео по, по тому, як все працює, є дуже багато, так що немає сенсу на це тратити часу. Отак от, все, бувайте. Дякую за перегляд і хай щастить. Пишіть плюс-мінус свої враження.